Ринок арбітражу – це ланцюжки активів з різною ціною та ємністю. Одні ланцюжки зникають, на їх місце приходять нові. В цілому це більше, ніж динамічна структура. Інвесторів та ентузіастів арбітраж приваблює не великим відсотком, а безпекою самого процесу, який в арбітражі набагато вище, ніж на інших других ринках. На протязі довгого часу команда розробників оцінювала велику систему арбітражу з опорою на ринки криптовалюти CEX і DEX, а на ринку фіатних валют з опорою на надійних партнерів. Використовуючи досвід роботи алгоритмів високої складності, який накоплювався роками, розробники створили зручний та надійний механізм у вигляді матчмекера, який в автоматичному режимі бачить всі зв'язки як в світі криптовалют, так і в фіатному світі. В одну одиницю часу, тобто в онлайні, що дає нам доступ до нового ще не освоєного ринку. А все це тому, що більша частина команд, більше 90% працюють або в криптовалютному ринку, або на фіатному ринку. Торгуючи обмеженим об'ємом, вони не можуть бачити глобальної картини, яку бачимо ми, і забираємо з неї прибуток. Щоб зменшити видатки та розходи, таким чином збільшити норму прибутку, ми також використовуємо офшорні компанії для переміщення великих об'ємів фіату, що дає нам ще одну глобальну перевагу. Важливо розуміти, що ринок арбітражу просто мега величезний і неосяжний, і поки що не зайнятий глобальним гравцем. І наша мета в тому, щоб стати цим глобальним гравцем і забрати долю цього неосвоєного ринку для себе та інвесторів. Інвесторів, які входять у нашу спільноту. Беручи до уваги неосяжність ринку, навіть користуючись таким інноваційним інструментом, як наш арбітробот, ми не в змозі за короткий час охопити таку кількість ринку. Я хочу ще раз нагадати, що наша мета саме в цьому, і разом з десятками тисяч інвесторів ми станемо саме тим глобальним гравцем, який візьме свою долю від цього ринку. І тепер, завдячуючи розробникам, що випустили арбітробот, і кожен з нас може скористуватися інноваційними розробками, просто збільшуючи свій капітал на арбітражних операціях. Отже, любі друзі, переглянувши інформацію від розробників, перейдемо безпосередньо до бота. Арбітробот, як бачите, такий. Це головна сторінка. Група в Телеграмі підтримка є, є чати, в яких люди спілкуються.
Все залишу під відео, посилання на реєстрацію також. Ми можемо подивитися на мій баланс, 100-111 доларів. Я вже завів 100 доларів на свій гаманець і вже маю доступ до відкритих ланцюжків. Безпосередньо без 100 доларів дається 10 доларів на тестовий період і годину часу на пробу, якщо навіть ви не захочете на 100 доларів працювати, на 10 доларів ви зможете спробувати. Як бачите, у мене в роботі зараз немає. Тут такі є ланцюжки. Всі ланцюжки, бачите, можемо вибирати, бачите, яка дохідність від 0,10%, наприклад, за 12 хвилин. Ризики тут, коли вже вибираєте ці ланцюжки, дивитеся, які монети, хто знайомий з монетами, криптомонет, криптовалютами, які позначки є, хто не знає, то в маркетплейсі можна подивитися, там все розшифровки всіх значків. Отже, як бачимо, майже всі пропонують 10% не за довгий час, там за 10 хвилин, тут 9 за 10 хвилин, буває 11. Сьогодні мені попало навіть, вони бачимо 11%. Давайте ми зайдемо в цей за 11%. І як бачимо, він зайшов в роботу і на протязі 12 хвилин буде працювати, поки не перейдуть всі ланцюжки, і прибуток автоматично появиться у вас на рахунку. Щоб не затягувати відео на 12 хвилин, давайте ми перейдемо знову сюди, в нашого бота, і побачимо, що в нас є тут різні правила безпеки на YouTube викладають про arbitrobot, як він працює, як отримувати прибуток, що таке арбітраж. Одним словом, дуже-дуже, хлопці, тут бачите, все є. Ваше партнерське посилання також залишу під відео. Кому цікаво буде, бачите, оборот структури в мене вже 17 тисяч. Двоє чоловік в першій лінії запрошено, оборот з них 40. Тобто багато різних цікавих штучок. В одному відео боюсь, що я вам всього того не зможу показати. Тобто, кому цікаво, заходьте, все тут є. Вивід працює, коли ваших 100 доларів удвоїться. Зробите 100 доларів, в середньому в день можна заробляти. Давайте я вам покажу. Зайдемо в гаманець Trusty Wallet, який я підключив. До речі, хтось хоче зайти і заробити гроші, попробувати заробляти таким чином. Рекомендую гаманець Trusty Wallet. Працює, бачимо, коли ланцюжок спрацьовує, бачите, я працюю вже скільки днів. Зараз ми тут рахується ще то, що на пасиві, то вже давно. Одним словом, за сьогодні четвертий день Початок чи ранок четвертого дня я заробив $9. Я не працюю цілими днями, можна працювати хоч 24 години, в кого є час. Я працюю, коли маю вільний час. Вони, як бачимо, закінчився моє цей, і прийшло повідомлення, що зараз зароблено 84 TRX. Давайте зайдемо в бот, подивимося, чи він справді закінчив торгувати. Ні, він не закінчив, це прийшла попередня виплата, а та ще, як бачимо, в процесі ще 10 хвилин. Одним словом, після кожного завершення на гаманець поступають вам кошти. Вивід від $100, коли примножиться, є ще багато чатів, багато, скажімо, інформаційних, де люди спілкуються, діляться. Ну, наприклад, оцей арбітраж, це сугубо по арбітражу. Люди спілкуються тільки на тему арбітражу, питання вирішують, радяться по стратегіям, як вибирати ланцюжки, що треба знати. Одним словом, цікаво. І саме цікаво, що і виплати вже почали надходити людям, які в перших рядах, скажімо так, ризикнули і почали працювати. Я ризикнув лише 3 дні тому, тому заробив ще небагато. І так ділюся з вами своїм інструментом, яким я, скажімо так, на сьогоднішній день задоволений, бачучи результати партнерів, з якими ми працюємо. Кому цікаво, моя група GO ПО ГРОШІ, долучайтесь. Також багато цікавих інструментів, інформацію, якою я ділюся безпосередньо з вами і всіма, хто захоче співпрацювати зі мною, можливо, комусь сподобається. Нагадую, що це arbitrobot від capitalwhalle, який всі чомусь називають скамом, просто люди не розбираються, не мають терпіння, не мають віри, що може працювати, але, як ми бачимо, capitalwhalle працює. Зроблю огляд ще спеціально для нього, покажу, які там зміни пройшли за довгий час, поки там все перероблялось, створювався бот, підтягувалися нові інструменти для заробітку. Все покажу вам в наступному відео. Отже, кому цікаво, долучайтесь, я не є ніяким зазивалою, просто ділюся інструментами, якими заробляю я, і, можливо, будете заробляти також ви. Усі посилання на реєстрацію, на мою групу в Телеграмі, канал в Телеграмі залишу під відео. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати моїх відео. В коментарях напишіть, що ви думаєте про арбітробота, такого чи, можливо, іншого. Зараз їх багато. Ну, я працюю з цим і ще з декількома, які працюють на повному пасиві. А цей бот для тих, хто втомився від пасиву, хоче поактивнічати, може кожних 10 хвилин заходити і І заробляти таким чином гроші. Все, будьте здорові, до зустрічі, всім профіту.